Так, зараз на Рівненщині. У Олександра приїхав. Ось на поле з кавунчиками, бачите? Заря наша від Innova Seeds. Там у нас є типу Charleston Grey 1711, 1739 і 1807. Дуже класні кавуни. Вам трішки пізніше покажу. Ось бачите, який 1711. Ух, така торпеда лежить гарна. Класненький. Це гібрид, нагадаю. І ось, бачите, Заря. Заря дуже класний кавун. Як ви бачите, ось. Це, до речі, Саммербі. А ось бачите, це Заря. І ось Заря. Ну, тут вони впереміжку, але класно. Ось бачите, який Заря. Великі два кавунчики. Ой-ой-ой. Смачні, до речі, зараз ми розріжемо, зважимо і замірюємо цукор.